Церков празднує нині Амфілохія Почаївського. Це самий останній святий. І та сама картина, тот самий подвиг. Тільки у святителя Амфілохія Почаївського його мучили не римські гонителі церкви, язичники, а уже власні, коли після революції, яка звершилася тоді в царській Росії, усі люди були під владою безбожною, а він, претерпівши і війну, а потім і плен німецький, в Альпах був, відти втік, домів і радувався, а потім пішов монахом Почаївську обитель, ну а потім там Бог наградив його за його подвиг такими дарами, що він мав дар молитви, дар ісцелення, потім на кінець дар прозрення, прозорливості і, і ще більше дар ізгнанія бісов. Із цього тогдашнього союзу звозили йому люди хворих людей, і він ісціляв. А такий мав талант, що іздалека ще до церкви і ще не подійшли люди, він вже видів біснуватих і на розстоянні ізганяв бісов. Така була сила його духа, сила молитви. Важно розуміти, що життя його наповнено є много ділами, що треба віддільно сісти і вичитати життя, іноді два раз, щоб порозуміти, що і наші современні люди, як і наш современник Іов Угольський, також переніс тільки не німецький плен, а собственний совєтський концлагеря смерти. Но повернувся обратно, не обіжався на гонителів, а смиренно, заснувавши монастир, він покликав людей до покаяння, спасає людей у тяжкі часи совєтського безбожного атеїзма. Так се стало, що коли Совєтський Союз розпався, ідеологія безбожія одійшла. Но сатаністи, котрі управляли тими ідеологами, тими партійцями, вони нікуди не ділися. Помните, як із біснуватого чоловіка вийшли Біси і попросилися в свині. Вони не хотіли йти на, нараз у, веч, у вічні муки. Дозволь нам временно хоч десь, хоч десь ся притаїти, в скали не хочемо. Дозволь нам у свині. І Господь дозволив їм. Ми думаємо, що вся та бісновата машина, коли розпався Совєтський Союз, вона не пропала. Вона перейшла у нових правителів, котрі складали нові ідеології і на перших порах не могли розкрутити гонення на церкву, бо слишком була ще боль совєтських гонень на церкву. Но притихши гонителі через тридцять років розкрутили маховик гонення на церкву. Причому гонення унікальне. Як совєтські казали, що ніякого гонення не є, ніякого гонення, нікого не б'ють. І тоді ж митрополит Філарет, нинішній святійший патріарх Київського патріархату, ходив за границю і казав, нікого в Радянському Союзі не переслідують. То же саме і нині представників різних релігійних організацій водили як колядників по Америці, бо казали, нікого в Україні не б'ють. А колядники махали головами, правда. І йдя проти совісті, демонструє свою безрелігійність і безвідповідальність. І лише у тому случаю ми, настоящі діти Божі, члени Української православної церкви канонічної, а у вічності в'єдно з нашими святими, святим Боніфацієм і святим Амфілохієм Почаївським, і зо всіми нашими святими зможемо ми наслідувати Царство Божоє, а потім на новий наш рік, через два тижні, подякувати Богу, принести покаяння через ісповідь церковну, зарядитися глибоким покаянням і бажанням старі гріхи не повторити, а в новому році ще кріпкіше взятися до духовних діл, і лише в тому случаю ми в милості Божої, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.